Добрий день, в ефірі канал Техніка Поля. Ми знаходимося на величезному торгівельному майданчику від компанії «Агродім-центр». Він знаходиться в місті Кропивницький. Дуже величезний асортимент сільськогосподарської, різнопланової, різносезонної техніки. І очисні машини, і лопати для снігу, і катки-подрібнювачі, і візки для жаток, лущильники, подрібнювачі деревини, оприскувачі, борони, сівалки, культиватори, зерномети, ротаційні борони. Ну, асортимент дуже великий. Бачите, ось техніки навезли багатенько, вибір величезний на любий гаманець, так що звертайте увагу. Під даним відео буде посилання на сайт компанії, переходьте, дивіться, і протруювачі, і оприскувачі, і ковші для загрузки бігбегів, також каточки різного плану. Ну і великий асортимент сільхоззапчастин. Дуже розширяємося по шинам, дискам, масла, фільтра. Звертайте також увагу. А в даний момент вам відшукав такий агрегат. А, чуть не забувся. Дуже, дуже, дуже велике побажання до всіх підписаних людей на наш канал. Ставте лайк, коментуйте, хто не підписався, підписуйтесь на нас, на наш канал, додивляйтесь до кінця відео. В кожному відео намагаємося показувати роботу в полі кожного агрегату, який, на який робимо відеогляд. А для вас знайшов ось такий плуг із багатьох плугів. Тут у нас вибір великий. Ось такий плуг. Це у нас модель П Н три тридцять п'ять. Він іде з передплужниками виробництва Одеса. Пробіжимося більш детально, покажу, чим він відрізняється, чи він краще від інших плугів. Він є по наявності, його ціна фіксована сорок дві тисячі гривень в даному, в даній комплектації. Знаєте всі, що такі плуги це класичні, вони Предназначений для оранки ґрунтів під зернові та технічні культури на глибину до тридцяти сантиметрів, не більше. І також з передплужником ідуть. Передплужник дуже класно виконує свою роль, він підрізає верхній шар ґрунту та закладає рослини у залишки в той ґрунт, який перевертає уже відвал. Так що дивіться, дзвоніть, замовляйте, забирайте. Потужність трактора для цього плуга потрібна від вісімдесяти кінських сил. Вага даного агрегату склад-, агрегату складає чотириста двадцять кілограм. Продуктивність, ну, з натяжкою, <laughs> кажу, десь до одного гектара. Ширина захоплення метр нуль п'ять. По корпусу, нагадую, йде леміх тридцять п'ятий. Ось такий відвал. Є отвори під кутознім. Передплужники стоять на окремих таких винтових стійочках. Кріплення йдуть із чавуну. На кожному леміхі, якщо видно, клеймо Одеса. Це настоящий одеський плуг. Глибина оранки даним апаратом від двадцяти до тридцяти сантиметрів. Відстань між корпусами складає сімсот вісімдесят міліметрів. Товщина стійочки, вона тут йде не ча-, не з чавуна, а стальна, товщина двадцять п'ять міліметрів. Висота стійки сімдесят сантиметрів. Брус сто на сто, сварний. Ось так він виглядає. Позаду пройдемося трошки. Башмаки йдуть чугунні, є польова доска. Ось так він виглядає позаду. Спеціальне кріплення для кутозніма, тобто передплужника, вибачаюсь. Тут ось таким чином зроблено для передплужника, щоб він фіксувався. Є ось таке колесо, воно йде з чистиком, перекладина для приєднання до трактора. З чавуну йдуть кронштейни. Якщо передається якість чавуну, дуже класна. Ну, я ж кажу, це настоящий одеський плуг. Нагадую, що після відеогляду буде Буде показана робота в полі даного агрегату. На принципі, з передплужниками. Ціна фіксована сорок дві тисячі гривень. Знаходимося в місті Кропивницький. Замовляйте, ставте лайки і слідкуйте за нашим каналом. І стаємо до праці.
I let it now, I let it now, I get it now, I let it now, I let it now, I let it now, I let it.